Друзі, всім привіт! Ми знову на дачі. І я сьогодні хочу оцей газончик погромадити, суху травичку, там залишки листя, оце все і підсіяти. Купила газонну траву, спорт називається. Підсіяти, тому що вона в нас тут як бур'ян, вона дуже-дуже погано росте. Оцей типу газон. Ну, він не газон. І там біля гойдалки у нас теж залисина така. Хочу, вон, отут, на задньому плані, також травичку підсіяти. Ну і будемо, напевне, в цьому році, зараз переключусь, покажу вам. Хочу оці високі грядки трошки переробити, бо вони через 2 роки ось там отак відхилило. Чоловік робив з підручних матеріалів. Виливається вода, коли поливаємо через проміжки. І ми хочемо, мабуть, що ширину самої грядки ми зменшимо і зробимо одну таку суцільну широку, де в мене будуть постійно томати, я буду висаджувати. Оцей проміжок посередині приберемо. І я хочу в оцей проміжок, щоб менше землі, всякі гілки, компост, отуди на низ позакидати. От, є такі плани, побачимо, що воно з цього вийде. Зараз буду грабельками зграбувати це все. Всім гарного перегляду.
Друзі, я вийшла отак при дорозі, побачила, що це таке? Проліски. Я хочу викопати собі тут з травички. Я думаю, їм буде на моїй ділянці квітничку краще. І там ще декілька штучок з цієї трави я зараз їх звільню. Друзі, друзі, гарні. Довго гралась із цими гейхерами, розрівнювала корінці і витрушувала торф, для того, щоб потім гарно вони вкорінилися. Коріння було гарне, тому хто не бачив розпаковки в мене на каналі, то подивіться. Розплідник Лагус.
Друзі, це те, що я мала купити в Епіцентрі, але купила в магазинчику тут у нас від дач недалеко, на 90 літрів такий таз. І я хочу отут викопати, а чоловік хоче, щоб отут посередині воно було, ну, ближче до клумби. Сказав, якщо я буду тут, то я буду сама копати. <laughs> Що ви скажете? Я хочу з'єднати цим ставочком оцей квітник, отак по бокам ще рослинки висажу, і щоб воно отак ішло. Так, отак, отак, отак і до клумби. А він каже, що краще буде отут по центру цієї довгої. Хочу сказати, що гейхери дуже гарну кореневу систему мають. Я вирішила, у мене оцей куточок з цієї сторони і з цієї сторони, він затінений. І я хочу повисаджувати гейхерки. У мене тут одна є, ну дуже-дуже погано перезимувала, наче відбиває, постаралась пожежна тривога. Fire. Отака. Ось тут, потім в мене ще є. Ось тут. Це що у нас? Східний янтар. Треба поновити. Бачите, яка? Також попалив мороз листочки. Потім ще є ось така. Lovely Пінт. Вона жовтенька має бути. Є ось така, але ця без назви. А оце, по-моєму, не гейхера, а як вона? Інша назва, підпишу, забула. І ось така, дивіться, яка гарненька. Тут також назви нема. Це мені подобається. Схожа, мені здається, на паприку чимось. І з цієї сторони в мене ще є отака також темненька. Темненьких багато є.
І зелена ця щось також після зими дуже погано виглядає. Треба її почистити. І вона, до речі, піднялась так над землею.
Я так видела. Таке еле-еле, тепленько, але
І може її розмножити. Ось тут примулка біленька розквітає.
ну, не так
Нарцизики ще якісь отут вилазять, навіть не знаю які. Друзі, і в мене є дуже багато махрової хризантеми, дуже такої гарненької, вставлю фотографії.
Воно було трошки друге, було
Я її буду розсаджувати. У мене декілька кущиків. Це я хочу прибрати зовсім звідси. То напишіть мені, хто хоче. Ось це все вона рання, починає з кінця липня вже квітувати.
Місце треба буде.
І ось вона, бачите? Тут хватає отак по одному, два, три отако зробити кущик, вона розростеться дуже гарно, тому що якщо вона отак загущена, старенька, то потім, відповідно, і кущі негарно виглядають. Тому, в кого бажання є, можу поділитися.
Так спочатку одиничку, ой, просуньте, не лягати, а не
Вона красунька. Це є бруслинка.
Ну, то на одиничку включиш.
Що я хочу з нею?
Спочатку включи на одиничку, воно хорошо прогріється, а потім виключи на одиничку.
Хочу її пустити. І дивилась, дуже багато дівчаток показувала, що починають, пробують формувати на штамбі.
Перед тим, як ти лягати, 2 хвилини прогріться, хорошо прогріється.
У мене тут також, думаю, що можна, тому що тут є таке товсте стебло, якщо його вивести отак уверх, ось так, ось так.
Потім виключи, подивися, а потім там на одиничку собі включи.
Спробувати також можна. А оці всі пагінчики повідрізати і заживцювати. Вона гарненько живцюється.
Ну, я трошки запалив так, щоб це, воно прогрілося, просвітило, що це, вже там жарко.
Так, а що це у нас?
Вже вечором тут.
А, тут я підписала трояндочку Піоні Пінк.
Ну, таку електрика ще не заморочиться, додатково не підключити.
Мускарики порозросталися. Таке.
Якби циркуляцію.
І дивіться, як гарнесенько квітує моя Еріка. Снігова принцеса.
Ні, не включай, як лягаю, прогріти вікна, щоб тепло так.
Красунечка. Красунечка така гарнесенька.
У кожного свій
Ай.
І все.
Ой, так гладила, гладила, аж гілочку відламала.
А вже давно?
Треба ж таки.
Ну, да,
Дуже хрупка. А давайте попробуємо її таку землю заживцювати. Отоже Таня.
А ось тут, я думала, в мене є червоненька.
Ну, ми прогрівати
Я думала, вона не буде, друзі, а подивилась на сонечко, подивіться, в неї наче як бутончики ось з'являються. Розовенькі. Вона буде квітувати також. Красунечка, красунечка.
Та що ж ти перше буде така от на ніч буде і ну,
Ля-ля-ля-ля. Барбарисик який маленький і вижив, красотунчик. <laughs> Що це в нас? Тіні Голд з карликових.